Просто вибух мозку, що, куди, і які там дихання, куди.
Мгм.
То шрот-терапії, висить ваша фотографія.
Приходячи до фізичного терапевта, вони там: а ми чули, що ця методика така робоча, а чи є у вас сертифікат?
У нас просто немає такої культури, що от ти вчишся в медичному, я провчилась 6 років на фізичній терапії від першого по шостий курс.
Що на курси по Шрот не беруть без диплома магістра.
Не може будь-який масажист потрапити на це.
Мгм.
Просто людина з вулиці, ну, я хочу бути шрот-терапевтом. Ти вау, ти реабілітолог просто від Бога, дякую вам дуже.
Мгм.
Бо дійсно бувають моменти, ну, я просто не встигаю відновлюватися фізично.
Якщо говорити про твою освіту і ті кошти, що ти вкладала в свою освіту, давай так, трошки шок інформація, скільки офіційна сертифікація Шрот коштує?
Ну, тобто там два модулі, кожен модуль по 5 днів, і це по 900 євро. Тобто 1800 євро коштує цей папірець, <laughs> сертифікат.
Офіційний сертифікат.
Та, ну, типу, не, я жартую, не папірець, ті знання, в принципі, досвід. Але я вам скажу, якщо, типу, ти 5 днів, з тебе не зроблять шрот-терапевта за 10 днів, ну, взагалі.
Мгм. Мгм.
Ти якщо не будеш практикувати цього, то нічого не вийде. Вони навмисно роблять там, тобто перший модуль, а через півроку тільки можна другий. Тому що ти ті півроку маєш відпрацьовувати на пацієнтах, там домашні завдання, ти готуєш кейси свої. І от ми зараз, типу, почали другий модуль з того, що ми повторюємо, відпрацьовуємо те, що було там на першому, умовно кажучи. Якщо ти нічого не робив, то, ну, ти просто викинув, в принципі, ті гроші на вітер, на жаль.
Мгм.
І це так, ну, типу, я думаю, окей, що був SIAS перший модуль, який коштує біля 500 євро.
Мгм.
Типу, і ти такий рахуєш, ага, там за цей рік ти вже там потратив біля 150 тисяч гривень там на своє навчання. І хоча мені ніколи не шкода цих грошей, бо, типу, це ти вкладаєш в себе, і це абсолютно окей.
Мгм. І цінність як спеціаліста також зростає, коли ти проходиш навчання. І твоя база знань, твоя ефективність в роботі і цінність як спеціаліста. І я знову таки, мені це допомагає ще відчувати себе більш впевнено в роботі. Тому що іноді це не завжди як про результати пацієнтів, а ще й про впевненість в собі.
Ну так, коли ти вже пройшов, ну тобто, наприклад, зараз я вважаю, що от ця сертифікація, Шрот, ще я закінчу другий модуль SIAS, ну це, в принципі, вище, що може бути.
Мгм.
Ти кращі там знання, умовно кажучи, поки що не знайдеш, навіть там в світі, умовно кажучи.
Мгм.
Хіба проходити кожну з цих доказових там шкіл, і тоді там збирати це все докупи, і отак працювати.
Мгм. Супер.
І останнє питання із цієї частини, от, закінчуємо вже цю сколіозну тему трошки. От. Топ-3 поради фізичним терапевтам, які працюють зі сколіозом. Від тебе.
Добре, перша порада – це ніколи не обіцяти кути. Це також була порада і мені, зокрема. Я зараз буду, <laughs> скажімо, передавати її вам, тому що ну, це дуже недосліджена тема, ідіопатичний сколіоз, назва ідіопатичний, тобто невідомого походження, невідомої етіології. Ми умовно знаємо, там типово, як він може розвиватися, як він може проходити, ми можемо зупинити його, можемо скоригувати, деколи навіть до нуля. Але, типу, сказати, що вилікували сколіоз, навіть якщо там хребет буде ідеально рівний, ми, типу, не можемо, бо ми не знаємо, що його спровокувало. Типу, це скоріше там якийсь генчик, який є, і ми ж його не забрали.
Не дінемо.
Типу, він є. От, і відповідно, треба чітко доводити до відома батьків, дітей, що ми можемо зробити, що, можливо, нам вдасться зробити, і що ми точно не зробимо. І не обнадіювати нікого. Тоді вам буде легше працювати і не буде ніяких розчарувань. Так, це одна. <laughs> Окей, ну це така найголовніша. Напевно, що і другий момент, не думайте, що вже от все, типу, знання закінчені, типу, ми там юзаємо щось одне, і це там просто вершина, це краще, що може бути. Не завжди. Не завжди воно так працює, немає якоїсь чарівної таблетки, немає чарівної одної методики, яка спрацьовує, не завжди. Тому треба пробувати різне, треба прислухатися, вчитися, не забувати, що це безперервний процес. В світі постійно появляється щось нове, і треба встигати за тим слідкувати, тримати руку на пульсі. І третє, не забувати про відпочинок. <laughs> Так.
Да, це дуже важливо. Дякую тобі за твої відповіді. І я зараз хочу перейти трошки до іншої теми. Да, от ми живемо в світі, да, от такого успішного успіху, там подивишся соцмережі, да, от там всі там дивляться, не знаю, Олеся працює 7 днів на тиждень, там оце, от, там туди-сюди.
Угу.
Ніхто ж не бачить, що за кадром знаходиться там Олеся, яка там втомилася, яка думає, куди її впіхнути в свій графік оцей відпочинок. Тому я би хотіла з такої більш такої теми успішного успіху перейти до такої теми і поговорити трошки про наші факапи в роботі, тому що мені здається, що у кожного вони були.
100%, 100%. І перший факап, типу, виходить з того, ну, я не знаю, чи це так можна назвати, але з того, що я радила спеціалістам про необіцяння кутів оцих. Тобто, і мій факап був в тому, що Були якісь успішні кейси, все, типу, добре йшло. І я, можливо, так, ну, собі подумала, що я просто всесильна, ну як, все добре, все от спрацьовує як годинник.
Ага.
От тут має бути точно все супер. А ні. <laughs> І, типу, ну так вийшло, не хочу вдаватися особливо в деталі, це, в принципі, персональні дані. Але в загальному ми всі думали, і я, зокрема, по всіх ознаках оцінки, що там буде гарний, типу, мінус.
Угу.
Там, ну, типу, прогресії не було, це вже, типу, вважається хорошим результатом, але я ж то налаштувала дитину на мінус, там кілька градусів, мінус 10, мінус 5, і, типу, дитина приносить рентген і просто ридає, тому що там воно, типу, на місці.
Угу. А, на місці.
Ну, якихось, може, мінус 2 градуси, ми це не беремо до уваги, бо це може бути похибка.
Угу.
І, типу, вона просто ридає гіркими сльозами, хоча вона старалася, робила все. І це моя помилка, бо я її налаштувала на те, що, типу, там все буде чітко. Ой, <laughs> типу, ну це так важко розвити.
Було.
Такий думаєш, ну як?
Угу. Окей. Наступне питання, коли забувала, як звуть пацієнта, або називала його іншим іменем.
О, 100 разів.
Це класика, да?
<laughs> Класика жанру. У мене є такий прикол. Я можу не пам'ятати лиця, обличчя там людини, я можу не пам'ятати імені, але я пам'ятаю спину.
Угу.
Ну, типу, по спині, або я можу запам'ятати якісь антропометричні дані, тобто там рік дитину я не бачила, вони приходять до мене, я там собі чуть пригадала і кажу, ваша дитина виросла десь на 4 сантиметри, плюс-мінус.
Типа, впізнаєш його по спині.
А, типу, ви звідки знаєте? Ну, я якось так запам'ятовую, я не знаю.
Цікаві особливості роботи твого мозку.
Ну.
Ну, фокус такий. Окей. Чи бувало в тебе таке, що ти ж терапевт, і люди приходили там з скаргами на нежить, там щось таке от кашель?
<laughs> Ні, не було такого.
І в Instagram не писали, тому що мені епізодично пишуть там, а що мені робити, у мене соплі. Я кажу, ну підіть до лікаря, так ви ж терапевт. Я кажу, так я ж фізичний, ну типу, а люди такі, типу, ой, шарлатанка.
Ну, поможіть. Ну да, сімейний, фізичний, що там, одне те саме.
Та це яка різниця, ну типу, терапевт і терапевт, а перше слово, це вже таке, випадково напечатала. Чи бувало, що ти забувала пацієнтам відповісти на їхні повідомлення або відправити якусь інформацію, яку обіцяла?
Напевно, що ні, бо воно мені висить і дали мені на мозок, теж якийсь є такий пункт, що мають бути прочитані всі сповіщення.
Угу.
Я довго не витримую, як, ну, типу, я собі там лишаю, не маю ресурсу, наприклад, але довго я не витримую.
Угу.
Я максимум там півдня, і я мушу відписати, щоб просто було чисто, жодного сповіщення.
Угу.
Я тебе дуже розумію. Ми недавно мірялися з дівчатами з нашої маркетингової команди. Була я, маркетолог і SMM-спеціаліст. У кого скільки непрочитаних листів і повідомлень. Оля, все по нулям, навіть почту електронну підчищаю, бо це мене бісить. А дівчата мірялися у SMM-спеціаліста щось 1100 непрочитаних листів на пошті, а у маркетолога 1800. Виграла Альона, наш маркетолог. От.
Ну, це, напевно, люди з здоровою психікою, бо наш варіант – це щось не то. Напишіть там в коментарях, що це таке.
Да, чи у вас теж так? От, тому що для мене це пунктик, мені теж. Я от зараз сижу тут, я знаю, що в мене там в телефоні, в Instagram мінімум 7 непрочитаних повідомлень. І вони мене чекають. Люди, я до вас дойду.
А є таке, що, типу, ти не хочеш, ну, ти знаєш, що це люди пишуть, які там хочуть записатися, чи там хочуть запитати щось, і ти багато можеш на це ресурсу потратити, і ти максимально і не хочеш відповідати, бо вже вечір, 12 ночі, але і думаєш, ну, воно бісить тебе, що воно висить.
Да. Це просто, знаєш, в мене зараз пробую вводити правило, що в 9 вечора все, робочі питання, робочі чатики відкладаються. Сказала Оля, яка вчора в 12 ночі відповідала в чаті навчання з гінекології. Але, як ти бачиш, я стараюся. Да. А яка була максимально смішна історія у тебе під час навчання або під час твоєї практики?
Це теж питання, звичайно, таке цікаве.
Да.
Смішна? Я не знаю, чесно кажучи.
Не знаю.
У мене останнім часом такі всі щось нечемні, що я можу розказати, як не треба робити пацієнтам. От, але смішна, ну, переважно їм не смішно. Хіба ми можемо там жартувати в плані, бо я займаюся в окремому кабінеті, тому що це дівчата, це топіки, це там, ну, не дуже комфортно, плюс вони ще шиплять, сикають, типу, і це не зовсім там комфортно.
Угу. Ага.
І там дитина заходить, і я кажу, там щось виридує, я кажу, ти розумієш, що ми в окремому кабінеті?
Угу.
Тут палки, бачиш? Типу, якщо ти будеш нечемний, то якби тебе ніхто не почує тут.
Угу.
Ну, і потім дитина нормально стає. Я не кажу, що потім там жартую, <laughs> і це все.
Жарт. Комната болю, да, вона там червона, там, як в 50 відтінках, да.
Так, щось такого плану.
Бо у мене була одна така історія, мені вона прям в голову в'їлася. Я проходила тоді онлайн-навчання. Це були часи ковідні. І у мене є котусько. Мій котусько дуже любить жерти. І він їсть по графіку, тому що він товстий, його їдло треба контролювати. В результаті чого на онлайн-навчанні я щось там задавала питання, там туди-сюди, і в котуська настав час їсти. Він ходить по хаті і кричить, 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 кричить. І я вже не витримую і до котуська така: та хватить нити, ти вже достав мене.
В зумі всі затикаються, там просто тишина мертва. І викладач такий: Ольга, я, звісно, розумію, що ми вже п'яту годину общаємося, але я не настільки думав, що я вам надоїв. Боже, це був іспанський стид. Просто, коротше, іспанський стид. Такої підстави від кота я не очікувала. От.
Ну, всі ми люди.
Да, всі ми люди. Ми поговоримо про історію, яка тебе засмутила. Я пам'ятаю, ти розказувала недавно це про історію з пацієнтом, якому ти обіцяла кут, а там не вийшло. Чи були ще якісь такі історії, які тебе засмутили?
Ну, більше, напевно, засмучує все-таки те, що ти доносиш важливість, там, чому вам, типу, обов'язково займатися. Бо я ніколи не займаюся таким, що, типу, я кажу, ви завтра помрете, якщо ви не будете робити мої вправи. Типу, якщо ви не будете ходити до мене і платити гроші. Не, типу, мені це не цікаво. І я кажу прямо дитині. До речі, це дуже класна фішка, як говорити з дітьми. Типу, говоріть з ними як з дорослими. І вони вас сприймають тоді краще. А оце сюсі-пусі, типу, можна десь чуть-чуть використовувати, але в загальному, якщо ви хочете щось від дитини донести, щось від неї почути, то говоріть з нею як з дорослим. І, типу, ти доносиш, що вам дійсно є сенс займатися і варто це робити, бо такі то можуть бути наслідки. Якщо ви до них готові, добре, але, ну, це на вашій відповідальності.
Угу.
Я вас там проконсультувала, розповіла, що так-то, так-то, так-то. Окей. І, типу, і вони просто забивають на це.
Угу.
І, ну, це ще таке, це, типу, не моя відповідальність. А от найбільше мене засмучує, коли перестають робити, тобто займатися перестають. Хоча, ну, от в тому і складна там терапія сколіозу, зокрема для пацієнтів, що треба весь час займатися. Кожен божий день треба робити ці занудні, якісь незрозумілі, важкі вправи.
Угу.
І, звичайно, це важко, ну, це ультра складно. Ви попробуйте себе заставити 3 рази в тиждень ходити в зал, типу, не всі можуть, а тут кожен день якісь вправи робити.
Кожен день.
І вони перестають займатися, і мене це засмучує. Перестають там носити корсет, і ми маємо якусь прогресію, мені про це не говорять, замовчують.
Угу.
І, ну, я якось сприймаю це на свій рахунок, що я недостатньо там розказала, я недостатньо змотивувала, там, чи щось такого плану. У мене було пару там, днів тому заняття, на якийсь час займалася самостійно вдома, бо, ну, я завжди кажу, що моя задача там, роботи з пацієнтом – це навчити, показати, як саме робити. Тому що терапія довготривала, ну, не всі мають можливість там, умовно, ходити через день до терапевта, і це, типу, триває роками.
Угу.
Може бути варіант там якихось разових занять десь колись, і, типу, і дитина там весь час самостійно займається, і моя задача навчити її, як це правильно робити, вести їх, координувати, щось забирати, щось додавати.
Угу.
І пацієнт якийсь час, типу, займалася зі мною там, може там, умовно сказати, 10 занять, потім, типу, самостійно вдома, і от прийшли до мене на заняття.
Угу.
Ну, і я, типу, починаю завжди з того, що ми перевіряємо якість виконання тих вправ, які я дала там раніше.
Угу.
І питаю, типу, чи ти робила, як часто робила? Каже мені, ну, трошки плюс-мінус. Я кажу, куди більше, плюс чи мінус? Ну, раз в тиждень, ну, два деколи.
Ага.
Я думаю, так, вже весело. Ну, добре, що хоч корсет носила.
Мгм.
І починає вона робити вправи, і я кажу, стоп, стоп, стоп. Типу, там така специфічна вправа, ну, тобто корекція сколіозу, там може бути помилка, тільки якщо ви не в ту сторону закручуєтеся, умовно кажучи, не в ту сторону дихаєте. Решта все там буде правильно, якщо це в ту сторону. І вона починає робити взагалі не в ту сторону.
Мгм.
Типу, тобто, умовно кажучи, для розуміння, вона робить вправу, яка буде тільки погіршувати її сколіоз, а не коригувати.
Мгм. Мгм.
І я така, стоп, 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 стоп. Типу, походу добре, що ти робила тільки раз в тиждень.
<laughs> Да.
І що саме таке, кажу, ну як, ну ви ж знімали відео. Я завжди, типу, своїм пацієнтам я даю додому відео, щоб вони мали чітко все, щоб нічого не забули, щоб просто 100-500 там ракурсів мене негарної, вони мають вдома скільки компромату, але точно мають як ту вправу чітко виконувати. І ще з моїм інструктажем можуть собі навіть на фон включати, типу, мій голос.
Робить.
Та? І я кажу, ну як? Ви ж знімали 300 відео за заняття, чуть ли не кожне заняття, і все одно робили не так, і не робили. Ну і це мене якось засмучує. І питання, чого, не знаю.
Мгм.
Але, типу, мене це так розізлило і засмутило водночас, що якось твої старання дарма, бо, типу, для чого ви витрачаєте час? Свій, мій, і ну, таке.
Мгм. І взагалі. Ну, я на ці теми спілкувалася з психотерапевтом, дякую своєму психотерапевту за моє більш спокійне відношення до того, що люди приймають рішення якось нічого не робити, так сказати. Ну, це їх вибір. А от коли у тебе трапляються якісь такі ситуації, як ти з них виходиш в плані того, що ти казала, що, ну, морально себе це не дуже ж ти гарно почуваєш? Що тобі допомагає набратися ресурсу потім?
Ну, переключитися на щось інше. Тобто це або тренування, якийсь спорт, чи якийсь там похід, ну, умовно кажучи, там в кіно, на якийсь концерт, тобто зовсім інша діяльність хіба що.
Мгм.
Ну і усвідомлення найбільше того, що це не твоя відповідальність. Просто ти розумієш наслідки і тобі просто шкода. Якась емпатія грає тут роль. І я розумію, що якщо я просто це залишу на так, я нічого не скажу, ну добре, давай ти будеш, будь ласка, тепер займатися.
Мгм.
То ніхто не буде займатися. Це треба, я деколи як той пес, який постійно гавкає на тих дітей. І я думаю, що це одне з того, що робить ефективну терапію. Ну, не зі всіма так спрацює, не зі всіма ти можеш там більш строгіше, але в більшості, ну, з дітьми чуть-чуть ти підпустиш, І все, тобі вже ножками махають з плечей.
Мгм. Угу. Це така трошки, як це. Не тільки добрий поліцейський, а ще й місцями злий.
Ой, я взагалі не добрий.
Взагалі не добрий.
<laughs> Мої пацієнти там можуть поставити, якщо будуть дивитися плюсик, <laughs> типу, і...
Так. Пишіть всю правду в коментарях про Олесю. Не стісняйтеся, не стісняйтеся.
Так, ну я, ну, напевно, що строга досить. Я там, ну, буває, може, і так більш по злому це все пояснюю, але зато доходить.
Супер. Мої питання на сьогодні до тебе закінчилися. Я хочу тобі подякувати за той час, що ти нам виділила сьогодні, незважаючи на твоє навчання. От. І чи хочеш, може, ти щось сказати нашим глядачам на фінал сьогоднішньої зустрічі?
Так, звичайно, дякую за запрошення, дуже велике, тим більше, що приємно бути першою в чомусь. І хочеться сказати, по-перше, пишіть коментарі, просувайте канал, просувайте фізичну терапію в маси, бо досі ще мало людей знають, що це таке. На жаль, завдяки війні більше знають, а реабілітолог, а з військовими окей. Але якщо ми будемо розвивати цю галузь, якщо ми будемо цікавитися, то, відповідно, вона буде виводитися в топи. І якщо там казати про колег, то це також і збільшить там умовно ваш прайс, скажімо так. Ну, це таке. Я бажаю всім спеціалістам розвитку безперервного, місць, де ви зможете отримати ці знання. Ну, ні на що не натякаю, але там внизу <laughs> буде силочка якась. І не втрачати мотивацію, і завжди працювати на результат, на людей.
Клас. Дуже тобі дякую за сьогоднішній час. І я теж дякую всім, хто дивився наші пілотні випуски зустрічі з фізичними терапевтами, нашу рубрику про ФТ. І якщо у вас є якісь колеги ваші фізичні терапевти, яких ви знаєте, за якими ви дивитеся і яких би ви хотіли побачити на наших інтерв'ю, залишайте в коментарях також, кого б ви хотіли побачити.